Привіт-привіт, мої любі діви! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі і рада бачитися з вами у новому дві тисячі двадцять четвертому році. Ми сьогодні з вами уже зробимо таро-розклад, подивимося, що ж на вас чекає у січні уже дві тисячі двадцять четвертого року. Давайте подивимось. Я сподіваюсь, так ви загадали те саме найзаповітніше бажання, нехай воно обов'язково здійсниться, а особливо те бажання, яке у нас, у кожного з нас одне на всіх, найщиріше і найзаповітніше. Хай все здійсниться. Вам також бажаю у новому році миру, я вам бажаю міцного здоров'я вам і вашим рідним. Так, а ми з вами подивимося, що ж на вас чекає у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Я сьогодні така в святковому <laughs> образі і колоди в мене відповідні, тож ми починаємо. Що чекає на дів у січні дві тисячі двадцять четвертого року? Діви. Диявол. Зразу з козирей зайшли, діви. Це у нас спокуси. А, ну, це ще можуть бути великі гроші, це у нас може бути сексуальна енергія, це, але це у нас можуть бути і залежності. Ну, діви, <laughs> давайте, ви що там будете святкувати тиждень? Так, це можуть бути якісь залежності, тому обережно, але це взагалі м, енергії також сильні, енергії у нас такі ці а, притягуючі, а, енергії а, великих грошей, енергії азартні, але, будь ласка, будьте обережні від залежностей. Можливо, ви тут якраз по цій карті вирішуєте позбавитися від цих залежностей. Можливо, знаєте, з нового року ви кидаєте палити або кидаєте якраз азартні ігри, і тут для вас, діви, це прекрасно буде взагалі позбавитися від цих залежностей. Так, що ще чекає на дів у січні дві тисячі двадцять четвертого року, діви? Двійка мечів. О, щось мені тут дійсно здається, що ви вирішуєте взагалі позбавитися, розрубати якусь залежність, хоча б тимчасово, хоча б тимчасово, наприклад, відмовитися, спробувати відмовитися, або, наприклад, від залежних стосунків, або у вас якась взагалі ви берете тут якусь аскезу, можливо, ви почнете рік з якоїсь аскези. Напишіть мені, до речі, діви, взагалі про цю практику аскези, і чи вам е, резонує з вами таке, не резонує, чи ви пробували, чи ви робили. Але взагалі тут ви Дуже добре буде позбавитися від якоїсь залежності. Можливо, ви десь частково усамітнитеся навіть і візьмете таку паузу, наприклад, ви кидаєте палити там або будь-яку іншу згубну звичку, і ви, наприклад, не будете виходити у коло людей, так, які м, практикують цю якусь вашу залежність, тобто ви такі, знаєте, більше у себе поринете. Так, що ще чекає на дів? Що ще чекає на дів у січні дві тисячі двадцять четвертого року? Лицар жезлів! Прекрасно взагалі! Це у нас драйв, це у нас поїздка, це у нас переміщення, це у нас рух вперед. От дійсно, це може бути такий початок просування якоїсь вашої справи. Це дійсно може бути якийсь юнак, овен, може бути стрілець, може бути лев, юнак сам такий запальний або сам такого драйвового характеру. Ось, і ви тут, можливо, знаєте, берете, можливо, ви берете паузу від якихось таких якихось яскравих гулянок, або ж ви їдете десь у ретрит, дійсно, у санаторій. Це у нас поїздка, переміщення, можливо, там, де ви будете, наприклад, займатися спортом або практикувати щось, і ви даєте собі обіцянку тут у відпустці не зловживати нічим тим, що не на користь для вашого здоров'я. Дуже цікаво, <laughs> діви, напишіть, що у вас за плани там. Так. Або дійсно оце щось мені дуже сильно зараз резонує аскеза, і що це аскеза заради якогось просування, або аскеза, наприклад, на якусь поїздку, на якусь подорож, або на автомобіль, наприклад, взагалі на якесь просування. Дійсно, дуже круто. Так, а у нас наступна колода ось така от святкова, вона яскрава, така блискуча, такий в неї вайб великого Гетсбі трохи. І давайте подивимось, що ж чекає на дів у січні дві тисячі двадцять четвертого року. З чого? Ой, карта полетіла. З чого чекає? Точно? Ви відмовляєтеся, відмовляєтеся тут від якихось шансів, відмовляєтеся дійсно, можливо, хтось від алкоголю, хтось від, дійсно від чогось такого а, поганого. Це карта відпочинку, карта медитації. І знаєте, це карта, коли ви не те, щоб пропускаєте цей шанс, ви свідомо відмовляєтеся від чогось, тому що ви хочете Відпочити, тому що ви хочете так взяти паузу від того способу життя, яким ви жили. Це може бути будь-який там спосіб життя, це може бути навпаки якийсь, ви занадто багато працювали і хочете взяти таку невеличку перерву. Ви розумієте, що я вже залежний чи залежна від цього, і всі шанси не можна взяти, потрібно вибирати і себе трохи. Так, мені мало, давайте подивимось, <laughs> з чим ще почнеться для дів дві тисячі двадцять четвертий рік. Десятка пентаклів. Це у нас може бути якийсь світський прийом, це у нас може бути ем, бізнес-зустріч з інвесторами в нас, наприклад. Це також може бути сімейна зустріч або м, з сімейна зустріч з акціонерами. Це дійсно ось прийом, де е, можна обзавестися якимось фінансовими зв'язками, так, фінансовими якимись новими контактами, так би мовити. Це така кульмінація і успішність, але все ж таки ви тут будете у наступному місяці думати, чи хочете ви, чи не хочете ви їхати. Може це бути якесь і відрядження, і ви тут, тут розумієте, що вже занадто багато у вас шансів і занадто багато справ, і ви обираєте, чи вам потрібно сюди їхати, чи не потрібно. Але все ж таки десятка пентаклів – це карта непогана. Так, карта хороша. Так, що ще чекає на дів у січні дві тисячі двадцять третього року? Діви. Семірка кубків. Отут дійсно, знаєте, це карта, коли вам потрібно буде пріоритизувати. І пріоритизувати щось те, що стосується вашої роботи, вашої сім'ї, ваших фінансів. Взагалі, діви, гарненько все сплануйте, тому що шанси будуть у вас. Діва – це знак землі. Зараз у нас Меркурій, по-перше, вас, ваш управитель, він розвертається другого січня в директний рух. Далі у нас Юпітер розвернувся, планета щастя, він розвернувся в директний рух у знаці Тельця, а отже він буде робити аспект тригональний. Це найкращий аспект, аспект можливостей, аспект таких, хочете, називайте це подарунками від долі, шансами, аспект шансів, класних якихось так можливостей дійсно. І дійсно він може дати багато, дійсно багато, і тут ви будете обирати, що ви берете, що ви не берете, і наскільки що для вас раціонально і рентабельно, ось так от. Тому що ви, діви, ви дійсно можете підходити до всього раціонально і аналітично. Так, а у нас наступна колода з вами, що чекає на дів у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Діви.
Дійсно, <laughs> все ж таки просування вперед, рух вперед, поїздка, переміщення якесь. А можливо, дійсно, ви тут на мотоциклі так, покатаєтесь з кимось або самі. І тут, бачите, ця відьмочка, вона обирає на цей шлях чи на цей шлях. Особливо у цій колоді карта колісниця все ж таки потрібно буде обирати вам, у яку сторону рухатися. Чи ви тут дійсно обираєте місце, куди ви поїдете? Чи ви обираєте місце, де буде проходити якийсь, наприклад, захід, чи зустріч, чи ось це от зібрання, чи ви будете взагалі обирати шлях, напрямок. Дуже прекрасно. Ви могли відчувати себе дещо дезорієнтованими, діви, коли у нас уже Меркурій, да, ваш управитель, він був в петлі з двадцять шостого листопада, і ви могли відчувати себе дещо дезорієнтованими. То тепер ви вже розумієте, вам ніби таки прояснилося, розвиднілося, good morning, і ви зрозуміли, куди рухатися вам далі. Ставте мету, загадуйте бажання, обов'язково все здійсниться. Так, що ще чекає на дів у січні дві тисячі двадцять четвертого року? Правосуддя. Це можуть бути е, оформлення дійсно якихось документів, це може бути судові якісь справи, е, оформлення е, машини, або там на вас оформлюють, переоформлюють автомобіль, або ви е, отримуєте візу, йдете, наприклад, чи можете там подавати повторний позов на візу, на якусь документацію. Можливо, ви дійсно брали аскезу, щоби отримати якийсь дозвіл на виїзд, дозвіл на просування або дозвіл на реєстрацію чогось. І тут ви вже нарешті отримаєте результат. Хтось дійсно може звернутися у суд з приводу автомобіля, автомобілів, якогось засобу пересування. Ось так. Що ще чекає на дів у січні дві тисячі двадцять четвертого року? Вежа, ох, <laughs> діви, я... будьте, будь ласка, тут у вас ще Меркурій там іде з Марсом разом. Будьте, будь ласка, обережні на дорогах, таке як застереження для вас, щоб там вам не прийшлося потім вирішувати якісь справи зі страховкою, так, тому що, може, тут завершується якась подія, ви обираєте, що ви кудись рух, хочете рухатися уже у іншу сторону. Ви хочете, наприклад, уже ваша машина зламалася і ви оформлюєте страховку там чи ремонт, ви її продаєте і ви вже рухаєтеся до купівлі нового автомобілю. Також може бути, або ви робите якийсь техогляд, але взагалі тут може бути щось таке, або ем, якесь, якесь завершення неочікуване в поїздці або в просуванні. Може також бути по цих картах, що ви можете повертати, наприклад, у вас були квитки кудись, так, на потяг, чи на літак, чи на якийсь захід, і ви будете повертати, наприклад, кошти або щось таке подібне. Відпишіться мені, будь ласка, як у вас програлося, тому що дуже цікаво, тут насправді варіантів комбінацій зараз дуже багато в голові у мене. А наостанок ми з вами ще подивимось, з якої практики вам потрібно почати цей новий дві тисячі двадцять четвертий рік, щоб цей рік став для вас дуже крутим. Так, практика для дів на січень дві тисячі двадцять четвертого року. Зробити алтар. Це не обов'язково алтар, це може бути ваш куточок, який вас буде надихати. Це може бути тумбочка біля вашого ліжка, це може бути біля вашого дзеркала, де буде аромапаличка, де може бути свічки, де може бути дійсно там якесь фото або якийсь колаж, який буде вас надихати, заряджати. А, можливо, це, знаєте, якесь місце, де ви п'єте каву, і це буде ваш такий маленький кавовий столик, але дійсно зробіть якийсь собі такий надихаючий плейс. Це для вас потрібно, там, де буде завжди чистота, там, де буде свічка з неймовірно приємним ароматом, для вас це дуже потрібно діло, для вас це працюватиме. Почніть свій дві тисячі двадцять четвертий рік так. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. Я буду вам дуже вдячна за будь-яку підтримку каналу. Ви можете ставити лайки, підписуватися. Якщо вам подобається контент на моєму каналі, можете також ділитися і відправляти друзям відео, друзям, знайомим, родичам відео з прогнозами для їхнього знаку, з рекомендаціями. Мені буде надзвичайно приємно. І до нових зустрічей у нових розкладах. З вами була я, ваша Олічка.